Вісім стає дівчинка. Стає дівчинка. Дівчинка з довгим волоссям. Дівчинка, яка дуже хвилюється і потребує ще вашої підтримки. І ця дівчинка Царенок Марія! Друзі, Царенок Марії, я передаю пост президента Царенок Марії. Я бажаю тобі успіху у розвитку нашої школи і впевнена, що ти зможеш покращити наше, наше самоврядування ще більше. Тож дівчат інших кандидаток проводимо оплесками до своїх класів. Вони також молодці, вони дуже старалися. Тож хочу надати слово вже нашій новій президентці.
Мені дуже приємно, що ви обрали саме мене. Дуже дякую всім, хто за мене голосував, хто повірив в мене. Я сподіваюся, що я оправдаю ваші надії та буду дуже крутим президентом. Дякую вам велике.
Не уходь далеко, бо сьогодні має бути висвітлений не лише президент.